Розділ 15. Проблем нема, є лише можливості. Хто скаже, що є вдачею, а що невдачею? Буддийський вислів. Більшість із нас мріє, що настане той день, коли вже не буде проблем, вони розв'яжуться і наше життя буде повноцінним. Але ж проблема є важливою та цінною частиною життя. Замість того, щоб їх уникати, маємо прагнути зрозуміти, чим саме вони є. Випадковостей немає. Ми – частинка Всесвіту, який завжди посилає нам певні повідомлення і сигнали, що часто мають форму проблем. Те, що на певному етапі життя ви стикаєтеся з певними проблемами, не випадковість і не збіг обставин. Складнощі у житті – це вказівники, що мають бути побачені. Запитайте себе, що моя проблема може розповісти про мене, що вона говорить мені про власні думки, переконання, дії, вибір, спосіб життя, що ця проблема намагається мені сказати. Придивіться уважніше і зможете побачити реальну причину. Якщо ви постійно жалієте себе або почуваєтеся безпорадним, зіткнувшись із якоюсь проблемою, то втрачаєте важливі повідомлення, які вона намагається передати. Станьте алхіміком. Середньовічні алхіміки присвячували життя спробам розгадати секрет перетворення звичайних неблагородних металів на золото. На ці пошуки було змарновано багато часу й коштів, але безрезультатно. Середньовічна алхімія зазнала невдачі, оскільки її ревні послідовники дивилися не в тому напрямку. Справжній алхімік – це той, хто відкриває секрети перетворення повсякденних ситуацій у золото, той, хто намагається використати кожну ситуацію собі на користь. Проблеми і складнощі можна використовувати як плацдарм для досягнення глибшого розуміння. Справжній алхімік розуміє, що проблем нема, є лише можливості. Проблем нема, є лише можливості. Варто лише повірити в це й пошукати можливості, що містяться в кожній ситуації, і вас здивують результати після цієї простої зміни ставлення. Маргарет Келлі, яка відвідувала мої семінари з динаміки думок, одного разу зрозуміла, як практикувати цей принцип на роботі. Вона була директором великого будинку для літніх людей і разом із двома помічниками працювала зі справами понад тисячі пацієнтів.
Якщо хоч один із її асистентів не міг вийти на роботу, це створювало хаос, тож можна уявити, з якою проблемою вона зіткнулася, коли захворіли обидва асистенти. Жінка панікувала, допоки не згадала, що проблем нема, є лише можливості. Яка ж тут можливість? Розмірковувала Маргарет. А потім зрозуміла, що завжди працювала лише з цими двома помічниками, інших працівників майже не знала, і сказала собі: я використаю цю ситуацію як можливість краще пізнати інших працівників. Увесь день вона розмовляла і працювала з підлеглими, з якими зазвичай майже не перетиналася. Дізналася, що їх хвилює і які вони мають складності на роботі, а це, зі свого боку, привело до нового, набагато ефективнішого способу адміністрування певної частини роботи. Маргарет згодом сказала мені, цей день виявився чудовою можливістю, і мені вдалося зробити дуже багато. Сумніваюся, що Маргарет Келлі змогла б використати таку напружену ситуацію собі на користь, якби зосередилася на так званій проблемі. Відбувалася зміна ставлення від «я маю велику проблему» до «проблем нема, є лише можливості», що допомогло їй спробувати новий спосіб дій, який дав такі добрі результати. На момент нашої першої зустрічі Ненсі Спенсер перебувала в дуже скрутному становищі. Чоловік покинув її з трьома маленькими дітьми. У неї не було грошей, професії та перспектив на поближнє майбутнє. Це здавалося проблемою, яка не має розв'язання, доки Ненсі не почала нагадувати собі, що проблем немає, а є лише можливості. Але ж де вони? Вона шукала їх майже тиждень і нарешті знайшла. Проаналізувавши свій спосіб життя, Ненсі зрозуміла, що вона постійно залежала від когось, спочатку від батьків, а потім від чоловіка. Завжди дозволяла іншим казати, що їй робити, бо мала дуже низьку самооцінку. Тепер, поринувши у відчай у ситуації, на перший погляд безнадійній, дала собі обіцянку. Ненсі вирішила вилізти з прірви і стати впевненою й успішною особистістю заради себе та своїх дітей. Використала цю кризу як трамплін для зміни на сильну та незалежну дорослу особистість. Я радий, що концепціям, про які йдеться в цій книзі, навчив Ненсі, бо вона стала завзятою студенткою, яка регулярно і наполегливо працювала над своєю самооцінкою, переконаннями та цілями.
Жінка змінювалася просто у мене перед очима, і я бачив, як вона зростає від перших чорнових робіт до створення власного бізнесу з продажу квітів. Тепер Ненсі щаслива, успішна, впевнена, заміжня, за добрим та щирим чоловіком, у сім'ї чудове життя. І все тому, що жінка повірила у те, що проблем немає, а є лише можливості. Станьте алхіміком та повертайте кожну ситуацію собі на користь. Пам'ятайте, що ми часто скаржимося на події, які, якщо подивитися на них у ретроспективі, були конче необхідними для нашого розвитку. Один чудовий приклад перетворення випадковостей на переваги трапився, коли дослідник Дон Стукі випадково перетримав гартоване скло в печі так, що воно побіліло. Не втративши настрою, Стукі творчо обернув цей інцидент собі на користь, продовживши експериментувати з новою субстанцією. Виявивши, що ця речовина може витримувати екстремальні температури, він допрацював свою помилку та подав її як посуд Корнінгваре, який нині можна знайти у майже кожному будинку в Північній Америці. Учіться дивитися на стреси й проблеми як на виклики й можливості, а не зобов'язання або перепони. Погляньте на історію підприємниці Кеті Колбі, яка народилася з дислексією, через що не відрізняла направо й наліво, і мала великі труднощі з визначенням часу за годинником. «Моя інвалідність – одна з моїх найбільших переваг», – каже вона. Це допомогло мені вивчити процеси мислення. Одного разу Колбі зробила рішучий крок. На $500 заощаджень вона заснувала фірму, яку назвала «Ресурси для обдарованих». Вона склала каталог наявних ресурсів для інтелектуально обдарованих дітей та розіслала його 3500 учителям. Спочатку замовлень майже не було, і навіть коли їхній потік збільшився, перші роки однаково були важкими. Вона купила склад, але там сталася пожежа. Один із працівників розкрадав гроші. Колбі розлучилася із чоловіком. Незважаючи на це все, вона ніколи не втрачала віру в те, що проблем немає, а є лише можливості. Тепер Колбі отримує валовий прибуток 3,5 мільйона доларів на рік, а компанія і далі зростає. Президент США Франклін Рузвельт був паралізованим і не міг без сторонньої допомоги сідати в інвалідне крісло. Проте він вивів Америку з так званої Великої депресії та увійшов в історію як один із найшанованіших лідерів.
Боб Гаук вибрався з глибин алкоголізму, щоб стати авторитетним лейбористським лідером, а згодом і успішним прем'єр-міністром Австралії на 4 терміни. Вільма Рудольф народилася у бідній афроамериканській сім'ї у поглинутому Великою депресією штаті Теннессі, США. Десятирічною вона захворіла на поліомієліт, і життя не видавалося Вільмі обнадійливим. Проте вона подолала всі ці проблеми, ба більше, виграла 3 золоті медалі з легкої атлетики на Олімпіаді 1960 року в Римі. 30 років по тому інша потенційна учасниця Олімпіади зіткнулася з життєвою кризою. Гейль Деверс готувалася до Олімпійських ігор 1992 року в Барселоні, коли все її тіло раптово вкрилося виразками. Ніхто не міг зрозуміти причину. Згодом їй діагностували хворобу Грейвса у гострій стадії. Лікарі наполягали на ампутації ступень ніг. Лише за 2 дні до операції з ампутації її стан нарешті почав поліпшуватися. Подолавши цю біду, вона перемогла у 100-метровому забігу в Барселоні, а потім під оплески 85 тисяч вболівальників повторила це дивовижне досягнення в Атланті у 1996 році. «Я би нічого не змінювала», – сказала Гейл, озираючись назад на своє випробування. «Це було благословенням і зробило мене тим, ким я є сьогодні. Я стала сильнішою, кращою людиною». Засновник і директор однієї дуже успішної інвестиційної компанії поділився зі мною секретом, як наймати найкращих співробітників. Ми не приймаємо людей на високі посади, якщо в їхньому житті не було б хоча б однієї великої невдачі. Саме через невдачі люди стають відповідальнішими і рішучішими. Провали сприяють розвитку. Які ж можливості чекають на вас прямо тепер? Ви ніколи не дізнаєтеся, доки не почнете шукати їх. Гарні можливості дуже рідко виникають із табличкою вказівником. Найчастіше вони приходять, маскуючись під проблеми і провали, але всі ми маємо удосталь можливостей, і якщо ви готові сприйняти і дослідити свої проблеми з цим новим ставленням, то на вас чекатимуть приємні сюрпризи. Ваші проблеми і стреси – це виклики й можливості. Як каже Арнольд Шварценеггер, я дуже вірю в боротьбу.